Вітаю, друзі! Я ніколи не думав, не гадав, що мені доведеться знімати відео на подібну тему. Але те, що відбувається в певних колах, і ті тези, які лунають в певних колах токарів України, як мінімум насторожують. А мова, друзі, піде сьогодні саме про це. І, друзі, перш ніж продовжити перегляд, я вас попрошу, додивіться це відео до кінця, не перемотуючи, щоб зрозуміти, про що буде йти мова. А мова сьогодні, друзі, піде про одного персонажа, якого звуть Соколов Сергій. Він, до речі, автор одноіменного YouTube канала. Друзі, хто це людина? Він мешкає на Кіровоградщині в одному з селищ. Кілька років тому, друзі, придбав собі чудовий, професійний, потужний верстат Powermatic. Це дійсно чудовий та потужний професійний токарний верстат. І здавалося б, люди, що людині ще потрібно в даному випадку? Працюй собі, отримуй задоволення, поширюй токарне ремесло, токарну справу, українську токарну справу на теренах України і також за її межі. Але, друзі, не тут то було. Я, до речі, трохи знав цю людину і був, так би мовити, знайомим, але, друзі, нещодавно я розірвав всі стосунки з цією людиною. Він вважає себе послідовником традиційної токарної школи. Мене, до речі, завжди цікавило, що ж таке традиційна токарна школа, і потім згодом я дізнався, що, виявляється, токарне ремесло бере своє коріння, ну, з його слів, з Германії, з Англії, тобто з Європи та з Америки. Лише там, на його думку, існують справжні майстри-токарі, які володіють цим ремеслом, які володіють технологіями і таке інше. І, друзі, окрім того, цей Сергій Соколов, він оголосив якусь війну всім іншим токарам, які працюють не по його правилам, в Україні мається на увазі. Тобто не є послідовниками суто англо-німецько-американської школи токарної справи.
А більш того, друзі, якщо ви ще й зробили, наприклад, токарний верстат своїми руками, якщо ви ще вмієте робити токарні різці своїми руками, друзі, то для нього це взагалі якась ганьба виявляється. І таких людей, таких майстрів, він називає ніким іншим, як колхозниками або вихідцями з Совдепії. І цю свою ідею цей персонаж Сергій Соколов, він просуває на теренах інтернету, де тільки можливо, на Facebook, в Ютубі, на тому самому своєму YouTube-каналі. Я коли ще там трошки спілкувався з ним, намагався донести щось до нього, ну, свою точку зору, не лише я, а й інші люди, але там, як то кажуть, як горохом об стіну, тому що, ну, складається таке враження, що людина просто фанат. А хто такий фанат, друзі, ви, напевно, розумієте. З фанатами балакати, намагатися про щось дискутувати, то марна справа. Та відверто кажучи, друзі, серйозні токарі-майстри, а я маю на увазі майстрів, не хобійників, а майстрів, які працюють в своїх майстернях щодня, які заробляють собі на хліб цим ремеслом, просто не звертають уваги на оці його закиди. Відверто кажучи, якісь дитячі. Та, друзі, на цьому цей Соколов Сергій вирішив не зупинятися. Він вирішив копати далі, глибше, і виказав свою думку про тих токарів, які працювали українських, які працювали в старі часи. Тобто мова пішла про дідів, прадідів. На його YouTube-каналі нещодавно вийшло відео під назвою «Токарні міфи», де він виказав свою думку, що в Україні в старі часи не було майстрів токарів по дереву. А якщо десь хтось і знаходився, якийсь один, то працював він виключно зубилом та молотком. І, друзі, назвав він таких токарів лопухами. Так, друзі, ви не ослухалися. Він назвав наших предків, майстрів, лопухами і при тому зробив це публічно на своєму YouTube-каналі у відео. І після виходу того відео там в коментарях набігли його підлобузники, які почали писати коментарі, мовляв, так, так, Сергій, ти молодець, ти правий, ти все вірно сказав про тих дідів, вони нічого не вміли, та де там їм було що знати та вміти. Все, що вони могли зробити, це там десь щось вкрасти на своєму заводі, де вони працювали, якусь залізяку, вкрасти, притягти її додому і склепати, щось клепати. Але, друзі, звісно, були адекватні коментарі від людей, саме від людей, маю на увазі, а не від підлобузників, які обурилися і спитали в нього, а яке ти маєш право називати своїх предків, своє коріння лопухами? Але, друзі, подібні коментарі почали поступово Зникати, тобто видалятися. Я, друзі, можу погодитися, що в старі часи токарна справа була набагато менш поширеною, аніж такі ремесла, як теслярство, бондарство, різьблення. Але ж, друзі, варто не забувати, що в ті далекі старі часи не було ні інтернету, ні камер, ні телебачення. І якщо лишилося мало згадок про таких майстрів, то це не дає привід комусь, якомусь експерту обзивати старих майстрів, наших предків лопухами, друзі. Те відео, друзі, звісно, зачепило і мене. І в мене виникає питання, а що ж ти за людина така, Соколов Сергій? Що ж ти за українець такий? Якщо ти відхрещуєшся від свого коріння, від своїх предків, і що дає право тобі ображати їх, обзиваючи лопухами? І подібні тези особливо гірко звучать в цей час, коли йде війна. І ці тези, на мою думку, дуже нагадують тези ворожої ідеології. А зараз йде війна, ми не забуваємо. І саме ворожа ідеологія нам каже, що немає ніякої України і не було і немає ніякого українського народу, немає ніякої культури української і спадщини. І це Сергій Соколов каже ті самі речі, на мою думку. Друзі, можливо, я помиляюся в чому, можливо, я не правий. Скажіть мені, будь ласка, в своїх коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А щоб ви не подумали, що я наговорюю на цього персонажа, в першому закріпленому коментарі, друзі, я залишу посилання на те його відео, яке ви зможете побачити та почути на власні вуха, що він каже про старих українських майстрів, про наших дідів-прадідів. Я, друзі, знаєте, багато чого чув та бачив в YouTube, бачив багато хвальків, але, друзі, таке я побачив та почув вперше. І це, відверто кажучи, трохи зачепило та обурило. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Дякую за увагу. Обов'язково напишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Чи були наші діди прадідами лопухами? Чи має хтось право так про них казати? Тим більш серед їх нащадків. Добре, друзі. Дякую за увагу. Бережіть себе.